Я хочу подякувати всім, хто долучився до моєї травми, коли ми ще були в лікарні. Скажу вам чесно, може, сподіваюся, це нікого не образить, але я максимально ніяково почуваю себе, коли мене навіщають. Я не знаю, що, ну, типу, отак, ніяково дуже, я не знаю, що сказати, що робити, в принципі. Але це було дуже сильним свідоцтвом для військових дуже багатьох, які поруч зі мною лежали, яким навіть там ми змогли служити, навіть з такою ногою. А також навіть для цивільних, для хлопця, який був прикутий до ліжка, але, дай Бог, він зможе через певний час бігати. Тому ви показали справжню Божу красу, і я хочу вас надихнути цим. Чи знайоме вам відчуття, коли ви хочете все кинути? Коли ви виснажені? Коли, здається, не вистачає сил? Друзі, я насмілюсь задати це питання, навіть якщо в нашій залі військові. Хто втомився від війни? Сьогодні ми все більше і частіше можемо почути це від людей. Люди втомились від тривог і загроз. Цивільні люди втомились від тривог і загроз. З однієї сторони, ну, це виправдано, а з іншої, вибачте, навіть трохи смішно. Ми всі мріємо, щоб все скоріше закінчилось. Вже не так багато людей ведуть активну волонтерську діяльність, а багато тих, хто взагалі її зупиняють і поринають у звичайне життя, займаються своїми справами. Я повинен визнати, що зараз питання війни і залученості у ній стало для українців більш принциповим, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Бо тоді взагалі був жах. Я маю на увазі широкий загал. Однак, на жаль, зараз, хоч і не так помітно, але поступово люди втрачають той запал і посвяту, і зупиняються. І що найжахливіше, поступово це все більше стосується християн. А може, ти втомився вже говорити Євангелія через те, що люди не приймають його? Через що пропав твій запал, і ти вже не такий натхненний і зупиняєшся в цьому. Може, хтось вже втомився від постійних конфліктів в сім'ї, в нього вже опускаються руки, і він думає про те, щоб зупинитись у боротьбі за стосунки і відносини. У мене нема сил, я здаюсь.
А може, хтось вже втомився боротися з алкогольною, наркотичною, сексуальною, віртуальною, соціальною чи якоюсь ще залежністю і хоче припинити спроби, здатись. Чи ще в, яко, в якомусь іншому питанні чи сфері свого життя до вас приходить спокуса зупинитись? В розвитку таланту, який вам дав Бог, тому що ви зустріли якийсь супротив і так далі. Про це і буде наша сьогоднішня тема, яка називається «Не зупиняйся». Разом ми прочитаємо дуже маленьку, але сильну історію, яка записана в другій книгі царів, тринадцятий розділ з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Єлісей, це Божий пророк один великий, захворів своєю хворобою, через яку помер. І прийшов до нього Яос, коли він ще був у стані до смерті, цар Ізраїля, і заплакав над його обличчям, промовляючи: «Батьку, батьку, колісниця Ізраїля». Колісниця, ну, це як сьогодні танк. Колісниця Ізраїля і його кіннотник. Це, напевно, як Хаймарс. Та Єлісей знову та Єлісей сказав йому: «Візьми лук і стрілу». І той взяв собі лук і стрілу. І він сказав цареві: «Поклади руку свою на лук». Яос поклав свою руку на лук. А Єлисей поклав свої руки на руки царя і сказав: «Відкрий вікно до сходу». Трохи для нас так, знаєте, образно, те, що теж на схід. І той відкрив. Тоді Єлісей сказав: «Вистріли». І той вистрілив. А він сказав: «Стріла Господнього спасіння і стріла спасіння від Сирії. Ти розгромиш Сирію в Афеку аж до кінця». «Візьми лук», сказав йому Єлісей. І той взяв. А він сказав цареві: «Удар по землі». І цар ударив тричі. Хто слідкує? Може, читає разом з нами. Яке наступне слово? І зупинився, і перестав. І цар ударив тричі, і перестав. Це дуже важливий момент. Цар ударив тричі, перестав, зупинився, своїми діями заявив, що достатньо.
Що досить. І що сталося потім? Ми читаємо далі. І засмутився Божий чоловік над ним і сказав: якщо б ти вдарив п'ять разів чи шість разів, ти розгромив би Сирію аж до кінця. Тепер же поб'єш Сирію лише тричі. І потім в наступному віршу ми читаємо, що слабко озброєні люди прийшли до Ізраїля. Давайте просто уявимо, наскільки цареві було гірко і прикро розуміти, що все, всього лише два-три удари, да, йому не вистачило. Всього лише п'ять-шість ударів, да, по піску могли б вирішити проблему з найсерйознішим і найнебезпечнішим ворогом держави в той момент. Але він зупинився на трьох. Мені важко уявити, як у той момент він почував себе. Як його серце рвалося на частину, йому хотілося повернутися в часі назад і все змінити. Я думаю, що він багато б віддав за таку можливість. Я не знаю, чому цар зупинився, Біблія нам не говорить про це. Може, це мої припущення. Може, стало шкода луку. Може, пил, який піднявся під час ударів, да, об пісок, створював для нього дискомфорт. Може, він втомився. Може, сприйняв це як щось незначне. Ну, пророк вже при смерті, вдарю пару разів, щоб він не засмутився. Моя роль, вона дуже маленька, те, чим я займаюсь зараз, незначне, тому я зупинюсь. Може, подумав, що цього достатньо. Може, подумав, що з нього досить. А може, і щось інше, або все разом. Але факт залишається фактом. Через те, що він зупинився, він втратив неймовірний, гігантський Божий подарунок і залишився з його малою частиною. Більше за те, і все його оточення пожинало плоди цього. Тому навіть якщо тобі себе шкода або шкода своїх ресурсів, не зупиняйся. Навіть якщо те, чим ти займаєшся, приносить дискомфорт твоїй плоті, не зупиняйся. Навіть якщо тобі почнеться здаватись, що з тебе достатньо, не зупиняйся. Навіть якщо тобі здаватиметься, що твоя роль маленька і незначима, не зупиняйся.
А може, причина буде іншою або всі відразу. Але факт залишається фактом. Якщо ти не зупинишся, то отримуєш те, про що міг тільки мріяти. Навряд чи той цар тоді, коли йшов прощатись з пророком, думав про те, що в той момент може вирішитись питання страшним ворогом, який тероризував на той час їхню країну. Ми можемо виправдати царя словами, що Єлисей не сказав конкретної кількості ударів. Да? Він не сказав, там, вдар п'ять-шість разів, і все буде нормально. Але як ми тоді виправдаємо його недовіру, виявлену зупинкою? Скажіть, як ми виправдаємо його недовіру, яка виразилась у тому, що він зупинився? Та ж ситуація у відносинах з Богом. Ти можеш спробувати виправдати те, що ти зупинився, здався, тим, що не говорилося, як довго ти повинен робити те, до чого тебе закликав Бог. Але тоді, як ти виправдаєш свою недовіру до нього? Як і Йоас, ми не знаємо, як довго нам потрібно боротись за перемогу в цій війні. Ми не знаємо, як і Йоас тоді, скільки нам потрібно докласти зусиль, щоб побудувати міцну сім'ю. Ми не знаємо, як і Йоас тоді, скільки нам потрібно часу і зусиль для того, щоб позбутись залежностей, щоб позитивно вплинути на своє оточення. Проте ми знаємо поклик від Бога і гарантію, що через нас Він здобуде ці перемоги. Ця історія, друзі, навчає нас трьом важливим урокам. Трьом важливим урокам. І перший урок звучить так. Ми можемо не зупинятись. Ми можемо не зупинятись. Ми можемо отримати перемогу. Ми можемо здолати навалу ворога. Ми можемо боротись за прекрасні стосунки у нашій сім'ї і отримати їх. Ми можемо показувати своїм життям, який неймовірний Бог, і вражати ним інших. Ми можемо успішно служити людям. Ми можемо здолати будь-яку залежність. Ми можемо вибудувати суспільство з правильними цінностями. Ти можеш розвити свій особливий талант, даний тобі Богом. Ти можеш це зробити. Але головне питання, головна теза цієї історії у тому, чому ти це можеш. Бо це не від моїх сил залежить.
Як ви думаєте, яка головна частина цієї історії? Ключовий момент цієї історії? В тому, що цар зупинився? В тому, що помер пророк? В тому, що йому треба було, що йому конкретно треба було зробити? Вдарити по землі, по піску чи що ще? Ключові слова цієї історії, послухайте їх. Стріла Господнього спасіння і стріла спасіння від Сирії. Ти розгромиш Сирію в Афеку аж до кінця. Саме ці слова є центральними у цій історії, а навіть не те, що цар зупинився. Бо перед тим, як сказати цареві, що він переможе сирійців, Бог говорить про те, ким є він. Бог є тим, хто випускає стрілу і здобуває перемогу. Чи багато може стріла зробити? Сама по собі? Ні, звичайно. Але вона може здобути перемогу, коли є той, хто її випустить. Коли буде той, хто її скерує, той, хто дасть їй сил для перемоги. Коли ми не зупиняємось, неймовірні благословіння для оточуючих і перемогу у нашому житті можливі, бо це не від моїх сил залежить, друзі. Я можу це зробити, бо все не в моїх силах лежить. Я можу це зробити, бо це Бог робить через мене. Це Його спасіння, це Його сила, це і Його перемога. Тому я маю сили і ресурси, ресурси, щоб не зупинятись, продовжувати і перемагати, бо це Його перемога. Тоді наступного разу, коли ви подумаєте, я не можу не зупинитись, я не можу продовжувати втілювати Його волю, мати з ним міцні стосунки. Пам'ятайте, у кому ви сумніваєтесь. У стрілі чи тому, хто її випускає. Пам'ятайте, у кому ви сумніваєтесь. Не зупинитись, другий урок цієї історії, не зупинитись – це довіра до Бога, як до того, хто чинить неймовірне через мене.
Якщо я зупиняюсь, то визнаю Бога незрозумілим невдахою. Я такого Бога проповідую в такому випадку. Тим, хто закликає мене до безглуздих дій, я такого Бога проповідую. Тим, який закликає мене до безглуздих дій. Чому? Бо він мене закликав, я почав робити. Але видається, що це або безглузде щось, або це неможливо зробити. І Бог мене до цього закликає. Такого я Бога проповідую в такому випадку. Я, я виставляю його тим, хто нічого не може вдіяти через мене. Зрозумійте, що моя зупинка у його поклику проповідує Бога невдахою. Чи в такого Бога ви вірите? Є одна дуже гарна фраза, вона не моя. Вона звучить так. Ніхто так сильно не відвертає людей від Бога, як християни, які зупиняються зі словами «я не можу». Ніхто так сильно не відвертає людей від Бога, як християни, які говорять «я не можу». Чому, друзі? Тому що, Саша, п'ять хвилин тому ти сидиш сьогодні, да, колись стоїш за кафедрою або спілкуєшся з молоддю і кажеш про неймовірного Бога, а сьогодні, а через п'ять хвилин кажеш «я не можу». Все випливає з центру цієї історії, з першого уроку, друзі. Стріла Божого спасіння, Його сила, Його перемога. Подумайте, що ви проповідуєте, якого Бога проповідує ваше життя і ваш підхід у ньому. Бог буде, і третій урок, Бог буде діяти через вас, через кожного з вас, коли вам буде важко. Це його не зупинить, те, що вам важко, це не зупинить його в тому, щоб через вас діяти. Бог буде діяти через вас, творити великі чудеса, коли ви зіштовхнетеся з великими випробуваннями. І це Бога не зупинить. Бог буде неймовірним чином діяти через вас, навіть коли через нас усіх, коли ми зупин, коли ми зіштовхнемось, точніше, знаєте, з такими ворогами один обличчя в обличчя, з проблемами обличчя в обличчя, але Бог не буде діяти через нас, коли ми зупинимось.
Важко уявити стрілу, яку випускають, і вона на середині шляху каже: «З мене хватить, я увольняюсь». Вона летить стрімко. Не тому, що вона, а тому, що той, хто її випустив. Я б хотів би запропонувати вам декілька кроків, порад практичних з цієї історії. Вони не абсолютні. Вони, знаєте, можливо, не всім, не всі ваші особисті історії зачеплять, але, можливо, ви побачите, як ця істина стосується вашого життя. Друзі, не зупиняйтесь у боротьбі проти російської окупаційної армії, бо Бог хоче через вас дарувати нашій країні, нашому народу, нашим дітям перемогу, як фізичну, так і духовну. Які практичні кроки цього? Це донати, долучатись до волонтерських ініціатив, морально підтримувати військових, просто, йдучи по вулиці, зупинитись і подякувати. Я вже не кажу там пригостити каву чи ще щось, просто подякувати. На жаль, я дуже багато історій чув, не одну історію чув, коли в чотирнадцятому році християни були тим, хто зупиняли на дорозі солдатів і були тими, хто їх вичитує. Наша церква зараз займається запуском проєкту, сьогодні про це Володимир Михайлович буде більше говорити, з пошиття компактних нош для порятунку життів наших військових. І нам потрібні будуть волонтери для їх пошиття. Це також для вас можливість. Не кажу, що зараз всі повинні там це робити, але це просто можливість. Друзі, шукайте можливості бути дотичними, не стурбованими, не занепокоєними, не тими, хто виражає співчуття, а дотичними. Не зупиняйтесь у тому, щоб говорити людям про Бога і показувати Його своїм життям. Бо Він хоче стати Богом, якого видно через вас. Знову ж таки, не бо ви, а бо Він. Бо якщо ми живемо, відштовхуючись від того, хто я такий, далеко ми не підемо. В нашому житті буде достатньо зупинок, розчарувань. Але якщо ми живемо, відштовхуючись від того, хто такий Бог, ми будемо лише свідками Його перемог.
Будьте поруч з людьми, це практична частина, да, цього заклику. Шукайте нові активні можливості служити людям. Не бійтеся робити щось нове, щоб вразити людей неймовірним Богом. Не собою, не тим, який я, а який Бог, який вразив ваше серце одного разу. Не зупиняйтеся у боротьбі за, за збудування стосунків у вашій сім'ї, стосунків любові, віри. Бо Бог хоче через вас збудувати неймовірну сім'ю і показати всім оточуючим свою красу через неї, через вашу сім'ю. І через стосунки між вами. Від того дізнаються, що ви мої учні. Коли будете мати любов, де? Десь там, між собою. Практична частина – це такі доволі прості поради, але не зупиняйтесь у боротьбі за них. Прийдіть сьогодні і скажіть особисто кожному у вашій родині, що любите і цінуєте його. Якщо нема можливості прийти, подзвоніть. Бо, на жаль, сьогодні дуже багатьом немає можливості подзвонити, бо тих рідних вже нема. Скажіть, що не дивлячись на всі труднощі, будете поруч. Будете разом боротись за ваші стосунки. Ну, це може зовсім практично. Зробіть чоловікові масаж. Посидіть з дітьми, щоб дружина могла відпочити. Помити за маму посуд. Я розумію, друзі, я не можу дати вам, знаєте, практичне застосування на кожну вашу ситуацію. На жаль, я не знаю їх усі досконало. Але є один головний заклик. Почуйте його, друзі. Якщо це буде головне, єдине, що ви запам'ятали з цієї нашої теми, цього буде достатньо. Друзі, не зупиняйтесь. Віднайдіть своє покликання, якщо ви вже зупинились. Бо Ісус хоче подарувати нам, вашому народові, вашій сім'ї, вашим друзям, вашому оточенню велику перемогу через вас. І ви можете не зупинятися. Ви можете збудовувати. Ви можете розвивати, бо це не від ваших сил залежить. Амінь.